Ну, потім ще в бібліотеці.
Да, да, да.
Потім
Це дуже красиве видання. Тут.
Ну, то візьміть.
Да, ні, одна все.
У нас в 10-й школі відкрито літературну вітальню рідного краю для того, щоб діти пізнавали глибше письменництво Хмельниччини і вчились любити рідний край і любили рідну свою літературу. Ми запрошуємо всіх до співробітництва і надаємо літературу для наукових робіт для дітей і розвиваємо у дітей навички написання таких наукових робіт саме з літератури рідного краю. Ми дуже запрошуємо всіх в 10-ту школу в літературну вітальню рідного краю.
Оксана Жанівна, а ця літературна вітальня допомагає в проведенні уроків української літератури, мови?
Звичайно, є відведені окремо години на літературу рідного краю, і ми проводимо за допомогою тієї літератури і за допомогою наших письменників, з якими ми постійно співробітничаємо, ми проводимо ці уроки, проводимо заходи, дуже цікаві такі зустрічі.
Ну і, напевно, якийсь гурток літературний існує?
Так, на базі літературної вітальні рідного краю існує гурток «Літературна майстерня», де діти вчаться писати поезії, пізнають глибше літературу рідного краю і вчаться писати прозові також твори. Дякую.
Ще раз скажіть, як ваше прізвище?
Домославська Оксана Жанівна.
Спасибі.
Завітала чарівна гостя, завітала сама муза, завдяки якій існує поезія, завдяки якій творять наші письменники і завдяки якій ми пізнаємо світ в красі і в поетичному слові. Ласкаво просимо, наша дорога музо.
Письменників рідного краю. Почути ті щирі
школи. Вчителі там добрі, щирі, будуть вас навчати, як учити жить у мирі.
Здорові і ласкаві, щирі, добрі зустрічали Новий рік. Дід Мороз не відстає, нам даруночки дає і ще каже добрим словом: зустрічайте Новий рік, грудень, січень чарівник і, звичайно, Новий рік. Ми не стали сумувати і
з радістю чекаємо тепла, сонця,
які повітря і аромат весни знімають білу ковдру луги, поля, ліси, земля ще довго.
Бо зима її зачарувала, в бронзу закувала, осінь мчить весна.
Складається віршом, щоб ви на дворі завжди щасливими були.
Мама ніжна і чарівна.
Класу Цибалюк Ольга, старший футболіст команді, моєї. Ми поруч з вами. Ось 3 хвилини залишилось грать, і знов «Динамо» почав голи забивати.
Ой, піде пора. Спортом займатися, бо годі байдики нам бити, спортивне змагання треба відкрити.
Від обласної організації Національної спілки письменників вам, юні наші таланти, гарного навчання, гарних, щирих, сердечних рядків у поезії і взагалі всім-всім вам, і тим, хто творить поезію, і тим, хто слухає, читає її, добра, сонця, любові на всіх рубежах долі. Не виступив Дмитро Вахутко. Може, є Дмитро в залі? Немає? Я прочитав його.
І думаю, що всі поети, які виступали сьогодні, вони залишаться поетами. Ну, і ще я хочу вам сказати про наше мовне горе. Після війни хлопці виїжджали в східні регіони на заробітки. За ними, звичайно, їхали дівчата, на яких вони потім одружилися. Ці дівчата, а у Донецьку...
Років 5 або й більше я був в цьому залі. Теж був урок чи Вірніше, свято рідної мови. І сьогодні якби для мене це якби продовження того свята рідної мови, а тепер рідної поезії. І приємно, що ваші вчителі і вчать вас писати вірші, але, звичайно, що не всі вірші і такі, як треба, та віримо, що з часом і ви подорослішаєте.